Учора, 23 листопада, о 15 годині 9 хвилин до служби порятунку 101 надійшла інформація про пожежу в квартирі на останньому поверсі дев'ятиповерхового будинку по вулиці Садовий бульвар у Шостці. На місце виклику прибув черговий караул 7-ї державної пожежно-рятувальної частини.
Викликали безпосередньо на місце пожежі сусіди, які побачили сильне чорне задимлення в одному із вікон дев'ятиповерхового житлового будинку на дев'ятому поверсі. На місце події було направлено дві пожежні автоцистерни, а також пожежну автодрабину. Також було залучено 9 чоловік особового складу. По прибуттю пожежних підрозділів ознак горіння виявлено не було, але був чітко виражений запах гарі. Рятувальники вирішили провести розвідку, піднялися на дев'ятий поверх і там вже зустрічали нас сусіди, які і безпосередньо казали, що безпосередньо в даній квартирі відбувається пожежа. Ну і з візуального огляду також це можна було побачити, тому що з усіх щілин даної квартири просочувався густий чорний дим.
Сусіди повідомили, що в помешканні, ймовірно, знаходиться його господарка, тому рятувальниками було прийнято рішення вибивати двері. Через сильне задимлення вогнеборцям довелося працювати у захисних апаратах. У кімнаті було виявлено жінку 1957 року народження. Вона була при свідомості, проте через густий дим не змогла самостійно залишити помешкання. Працівники ДСНС вивели її в безпечне місце та передали медикам. Їй надали необхідну допомогу. Госпіталізація не знадобилася. О 15:30 горіння, що відбувалося в кухні, вогнеборці локалізували, запобігши поширенню полум'я на всю квартиру. А о 15:34 пожежу повністю ліквідували. За попередніми висновками, припустима причина загоряння – необережне поводження з вогнем.
Причина пожежі доволі елементарна. Дана домогосподарка поставила кастрюлю на газову плиту, підпалила її і пішла спочивати. І не помітила, як сама заснула. Все, що всередині кастрюлі, вся волога, ну, скажімо так, рідина википіла, і далі, так як ця каструля була накрита різними ганчір'ями, вона загорілася, що в подальшому призвело до загоряння безпосередньо самої кухні і в подальшому квартири.
Традиційно кожної четвертої суботи листопада вшановують жертв Голодомору 1932-33 років. Цьогоріч ця дата припадає на 25 листопада. Голодомор 32-33 років став наслідком поразки Української революції 1917-1921 років та окупації країни більшовиками. Штучно створений голод, акт геноциду українців став найбільшою трагедією за всю історію країни. В поєднанні з депортацією, масовими репресіями, втіленими совєтами, а також двома світовими війнами, це виливається у кричущу статистику.
За різними підрахунками, неприродньою смертю в першій половині ХХ століття могли загинути близько 20 мільйонів українців. Однак точної цифри втрат, мабуть, так ніколи і не підрахувати. Цього року ми вдруге вшановуємо жертв Голодомору в умовах повномасштабної російської агресії. Ми знову маємо справу з російським імперіалізмом, який і не приховує своїх злочинних намірів знищити Україну і українську ідентичність. Десятки населених пунктів стерті з лиця землі. Тисячі мирних українців стали жертвами обстрілів і бомбардувань, були закатовані і розстріляні. Нині українські воїни, які зупинили навалу і звільнили від ворога безліч населених пунктів, не лише захищають територіальну цілісність і суверенітет України, але й нашу ідентичність, право бути господарями на своїй землі, шанувати власну мову, історію, культуру, героїв. До Дня пам'яті жертв Голодомору Український інститут національної пам'яті ініціює акцію «Пам'ятай про жертв Голодомору. Підтримуй тих, хто бореться за Україну зараз». Нехай наша пам'ять стане дієвою. Символом акції стала окопна свічка, адже живий вогонь – це символ пам'яті, це тепло, це надія. Надія на те, що нам вистачить сил вистояти і перемогти, бо ми – народ воїн. Тож запаліть свічку пам'яті за вбитими голодом, передайте тепло, станьте поряд з тими, хто нині бореться, аби більше цього ніколи не повторилось.
24 листопада відбулося чергове засідання виконкому, під час якого було розглянуто близько двох десятків питань. Перш за все, присутні проголосували за внесення змін до бюджету Шосткинської МТГ на поточний рік в його доходній та видатковій частині. Зокрема, по управлінню житлово-комунального господарства збільшуються та перерозподіляються видатки в сумі майже на 3 мільйони гривень для організації благоустрою, проведення ремонту житлового фонду та проведення поточного ремонту автомобільних доріг.
Доходну частину бюджету по спеціальному фонду збільшується на субвенцію з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції на суму 1 мільйон 662,6 тисяч гривень. <clears throat> Відповідні зміни ми проводимо у видатковій частині бюджету. Видаткова частина бюджету збільшується на 1 мільйон 782 тисячі гривень. По управлінню праці та соціального захисту населення збільшуються та перерозподіляються видатки на суму 2 мільйона 674,2 тисячі гривень для виплати матеріальної допомоги громадянам міста та для придбання деревини паливної домогосподарствам, сім'ям військовослужбовців, які служать в Збройних силах України.
Між тим, під час розгляду іншого питання, яке стосувалося надання одноразової матеріальної допомоги, стало зрозуміло, що навіть суттєве збільшення доходної частини для соціальної сфери не покриє всіх потреб.
225 осіб охоплено даним рішенням. Кожну заяву розглянуто комісійно і загальна сума складає 2 мільйони 81 тисяча гривень.
Ольга Іванівна, що з фінансами? Ми додаємо?
Тим рішенням, яке ми сьогодні прийняли, все рівно воно не забезпечує виконання цього рішення в повному обсязі.
В повній мірі, да?
Да. На 400
Тобто фінансовий ресурс, який на рік був передбачений бюджетом, вже завершився повністю. Ми сьогодні першим рішенням додали скільки?
частково. 1 мільйон 656 і 1
1 700 000, а рішення на 2 мільйона.
71 чи 81.
81.
На 2 81 тисяча, тобто ще треба шукати кошти, перерозподіляти, додати.
2 мільйона 81 тисяча.
Такі великі витрати, зрозуміло, що люди потребують таких витрат, але в зв'язку з слідуючим бюджетом, в слідуючому році взагалі буде складно цю статтю фінансувати, тому що більше ніж 300 мільйонів гривень бюджет буде вилучено доходи подоходного налогу, відправлені до державного бюджету. Буде складно, але будемо все одно шукати резерви. Треба скорочувати видатки по основним галузям, знаходити варіанти раціонального використання бюджетних коштів.
Також присутні розглянули питання про надання компенсації жителям громади за пошкоджені об'єкти нерухомого майна. Мова про 5 осіб і про відмову стосовно 3 жителів у зв'язку з відновленням їхнього майна за рахунок коштів благодійників. Наразі механізм компенсації за об'єкт, який відновлений за власний кошт, державою не розроблений. Це планується зробити на початку грудня.
Потім, коли буде можливо це зробити, повторно подають заявку, і ми її повторно розглядаємо. Такий порядок.
Серед низки розглянутих питань було і про надання статусу дитині, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
У цьому рішенні ми статус надаємо одній дитині загиблого Ляшок Вогнедару та дітям внутрішньо переміщеним і чотирьом дітям з особливими потребами з числа дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського.
Ну, внутрішньо переміщені ми це рішення практично всіх охопили, так?
Так. Ну, майже. Ну, ще будуть іти, бо вони додаються.
Ну, якимось чином. Ну, цю категорію ми завершуємо і розпочинаємо категорію, я так розумію, інваліди, сироти, так?
Так. Так.
Так, і потім йдемо по школам. Школа 1 провели, потім школа 2 і таке інше, так?
Так.
Про організацію та функціонування пунктів незламності цього дня теж говорили члени виконкому.
Цим рішенням ми затверджуємо оновлений крайній список пунктів незламності на території нашої громади.
Це такий механізм, який повинен бути офіційно. 200.
І їх тут
200 пунктів.
200. Нема заперечення? Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Приймається.
У Шосткинському арт-центрі продовжує свою роботу музейний психосоціальний хаб «Місце сили». Цього разу з учасниками майстер-класу під час прикрашання новорічної іграшки своїми знаннями і вміннями поділилася майстриня петриківського розпису Лілія Горбель.
В листопаді і до самого Нового року ми будемо займатися розписом новорічних прикрас на ялинку. Розписом, адже новорічні прикраси – це ще й обереги, бо петриківський розпис – це обереговий розпис.
Лілія Горбель проводить ці майстер-класи за власною авторською методикою. Мисткиня приділяє увагу найбільш значущим моментам у роботі.
Я розробляю свої уроки саме так, щоб вже на першому занятті могли учні створити мальовку. І навіть якщо до нас доєднаються нові учасники, їм буде легко. Взагалі петриківський розпис, він не складний, він має 4-5 типів мазочків, які ми складаємо і отримуємо різні, різні картинки.
Перед початком заняття учасники налаштовувались на гарну роботу за допомогою м'якої іграшки собаки Хібукі, який підтримує всіх обіймами. Аби краще підготуватися до розпису кульок, пані Лілія провела з учасниками розминку для пальчиків. Після всього цього учасники майстер-класу приступили до розпису новорічних прикрас. За допомогою чітких вказівок пані Лілії кожен переносив на кульку те, що йому найближче, обирав той колір, який йому до вподоби. Хтось з тих, хто прийшов на майстер-клас, вже досить давно опановує петриківський розпис, а хтось тільки робить у ньому перші кроки. Мазки фарби акуратно лягають на поверхню кульки, і на кожній вимальовується власна неповторна історія. Пані Алла вже давно захоплюється петриківським розписом. Вона відвідує такі майстер-класи ще з початку роботи хабу. Однак кульку вона розфарбовує вперше.
Я поки що звикла на папері ставити руку правильним чином, а на кульці ще не знала, як правильно поставити руку, щоб краще лягав мазочок. Сподіваюся, ще наступного разу вийде більш кращий малюнок на кульці. Оцю, мабуть, залишу вдома, щоб згадувати про свою першу спробу.
Єва прийшла на майстер-клас до Шосткинського арт-центру разом зі своєю тіткою, яка розповіла, як же тут цікаво.
Алла – це моя тьотя, вона мені розповіла, як тут прикольно, і я вирішила спробувати. І мені дуже сподобалося. Я люблю багато всього різнокольорового. Складність в тому, що треба Натискати в мене не дуже виходить, тому що ось якось так от в мене тут вийшло.
Для пані Ольги такі майстер-класи в рамках роботи хабу «Місце сили» – своєрідна підзарядка позитивом та заспокоєння, справжня терапія мистецтвом.
Я вже хожу, мабуть, другий рік з вересня того року. Це моя друга кулька в Петриківському розписі. Це моя кулька, ми малювали на нейрографіці. Ось, ну, я, пані Ліля малювала свою, а мені захотілося трошечки змінити, бо я працюю в школі. Коли проходило свято, в нас була виховна година по писанкам, то я вже діткам, коли розповідала про писанку, в мене не було, як то кажуть, де мені взяти, я їх принесла свої і показала. Вона дуже мені допомагає. Коли сідаєш, малюєш, як то кажуть, все забувається. І можна сказати, що ресурс, отримую ресурс.
Найменші учасники майстер-класу Оля та Катя неодмінно заберуть виготовлені кульки і повісять їх на свої новорічні ялинки.
Мені сподобалось все, мені було легко, мені сподобалось малювати сніжинки. Я цю кульку повішу на ялинку.
Я сюди дуже довго ходжу з початку літа, і мені було все легко. Це вперше на ялинці буде кулька виготовлена моїми руками. Я цьому дуже рада.
Олена Чанцева-Коваленко, яка є куратором психосоціального хабу «Місце сили», говорить, такі заходи покликані справді зцілювати людей мистецтвом. І говорить, у передноворічні дні тематика всіх виробів обрана відповідно.
Мені хочеться запросити всіх шосткинців, всіх гостів нашої громади шосткинської на наш проект новий, нашого музейного психосоціального хабу «Місце сили», який має назву «Кульки сили». До самого Нового року, до початку 2024 року, року перемоги, ми так сподіваємося і молимося всі за це, ми будемо малювати на наших кульках сили нашу перемогу. Арт-терапія в музейному психосоціальному хабі перетвориться на таку казкову, трошки дитячу активність. Такі в нас відтворюються ательє за різними напрямками. Такі самі кульки сили ми будемо робити в різних техніках. В техніках фототерапії. У нас є такі ательє, коли фотографії Шостки будуть розміщуватися на такі кульки. Також у нас є напрямок нейрографіки. Також у нас є техніка, така заняття з дітками, це хібукі-терапія. Ми ще пропонуємо працювати з тілом. У нас є волонтер, який працює з тілесними Техніками, коли людина може через тіло покращувати свій емоційний стан. Це поєднання арт, тобто це те саме зцілення мистецтвом, яке ми ведемо вже з самого початку війни.
Психосоціальний хаб «Місце сили» працює всі дні, окрім неділі та понеділка. Бажаючі взяти участь у майстер-класах, можуть прийти до арт-центру та записатися для участі у них, аби принести у своє життя більше позитиву.